Жак Превер. Як намалювати птаха. Спершу намалюйте клітку з навстіж відчиненими дверцятами. Потім намалюйте що-небудь красиве і просте, що-небудь дуже приємне і потрібне дуже для птиці. Потім у саду або в гаю до дерева полотно притуліть. За деревом цим сховайтеся, не рухайтеся і мовчіть. Іноді вона прилітає швидко і на жердину в клітці сідає. Іноді ж минають роки, і немає птиці. Не падайте духом, чекайте, чекайте, якщо треба, роки. Тому що термін чекання, і короткий він або довгий, не має ніякого значення для успіху вашої картини. Коли ж прилетить до вас птах, якщо тільки вона прилетить, зберігайте мовчання, чекайте, щоб птах в клітку влетіла. І коли вона в клітку влетить, тихо пензлем дверцята замкніть і, не торкнувшись ні пір'ячка, обережненько клітку зітріть. Потім намалюйте дерево, вибравши кращу гілку для птиці. Потім намалюйте листя зелену, свіжість вітру і ласку сонця. Намалюйте дзвін мошкари, що в гарячих променях пустує. І чекайте, чекайте потім, щоб заспівала птиця. Якщо птах не співає, це погана прикмета. Це означає, що ваша картина зовсім нікуди не годиться. Але якщо птах співає, це добра ознака. Ознака, що вашою картиною можете ви пишатися і можете ваш підпис поставити в кутку картини, вирвавши для цієї мети перо співаючої птиці.